У Рівному жінка, захищаючи сестру, ледь не зарізала її коханця. Чоловіка із ножовим пораненням черевної порожнини госпіталізували до лікарні. Того дня у гості до тридцятивосьмирічного Віталія та його співмешканки приїхала сестра останньої. Традиційно сіли за стіл.
Розпивали спиртні напої в себе за місцем проживання зі своєю співмешканкою і знайомою співмешканки. Під час розпивання спиртних напоїв е, в них виник конфлікт, е, в ході якого знайома співмешканки його нанесла йому ножове поранення.
Жінка вдарила ножем співмешканця своєї сестри, нібито за те, що той бив останню. Після нанесення удару викликати швидку ніхто не поспішав, компанія продовжила пиячити. Лише коли чоловіку стало зле, зателефонували медикам. Від працівників лікарні у міліції і дізналися про даний випадок, адже потерпілий писати заяву відмовився.
Потерпілий перебуває на стаціонарному лікуванні у міській лікарні міста Рівне. Даний потерпілий на даний час відмовився від будь-яких пояснень та написання заяви. Якщо буде, надійде заява, буде, дані відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, почато досудове розслідування для встановлення всіх обставин справи.